З кожним роком Калуська служба зайнятості змінюється, розширюючи свої пріоритети та можливість працювати в сучасних умовах. Тут відкриваються все нові і нові перспективи для покращення послуг, які надаються у центрі, як для осіб, які шукають роботу, так і для тих, хто її надає.
Ми вже для наших безробітних працюємо з ними, ми опрацьовують наші фахівці, це робимо відеорезюме, тобто людина може в онлайн режимі спілкуватися із нашим роботодавцем. Ми також висвітлюємо наші вакансії, ми даємо можливість як роботодавцям, так і безробітним знайти ці вакансії на інтернет-сайтах Державної служби зайнятості, а саме інтернет-сайт «Труд». І уже коли відповідні законодавчі зміни будуть прийняті парламентом, то процес впровадження позитивних змін у службі зайнятості буде швидко розвиватися. Відповідно, буде створені сервісні такі установи центрів зайнятості, вони будуть мобільні, вони будуть приходити фактично і до роботодавця, і до безробітного, до шукача роботи.
Зараз служба зайнятості звертає значну увагу на таку категорію населення, як учасники АТО та переселенці зі сходу країни і Криму. Адже для них пошук роботи на новому місці – питання дуже актуальне.
Ця категорія найбільш вразлива в плані, що люди, які приїхали із тих регіонів, вони приїхали вперше, для них це нова і регіон західний, і вони шукають роботу, вони хочуть влаштувати своє життя, тому ми завжди готові їм допомогти. Завжди готові ми допомогти і нашим учасникам АТО. Для того, щоб зареєструватися в центрі зайнятості, отримати консультацію, всі наші консультації безкоштовні, до нас можуть прийти будь-хто, незважаючи на місце реєстрації, місце проживання. Для того, щоб отримати статус безробітного і отримувати виплату допомоги по безробіттю, для осіб, які приїхали із Криму або переселені із східних областей, їм необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код, трудову книжку.
На сьогоднішній день на обліку у Калуському міськрайонному центрі зайнятості перебуває 83 учасники АТО та дві особи, переміщені зі сходу країни. Тут фахівцями служби їм надаються ряд послуг.
Проводяться інформаційні семінари, надається можливість відвідати семінари також з навичок пошуку роботи, написання резюме, підготовки співбесіди з роботодавцем. Надає також консультаційні послуги з питань законодавства у сфері зайнятості. Пропонуються також для цих осіб громадські роботи та інші роботи тимчасового характеру.
Учасники АТО та люди, які вимушено змінили місце проживання у зв'язку із бойовими діями на сході країни, у центрі зайнятості можуть опанувати новий фах або ж відкрити власну справу. Як зізнається начальник відділу взаємодії з роботодавцями Калуського міськрайонного центру зайнятості Алла Гудзовата, цьогоріч власну справу започаткували вже п'ятеро учасників АТО, отримавши одноразову виплату допомоги на орієнтацію підприємницької діяльності.
І в роздрібній торгівлі вони себе побачили, і в виробництві, зокрема виробництво меблів, виробництво будівельних матеріалів. На сьогоднішній день клієнт служби зайнятості номер 1 – роботодавець. Тому тим учасникам АТО, які зареєстрували підприємницьку діяльність, служба зайнятості надає послуги вже як роботодавцям.
Окрім цього, учасники АТО та переселенці мають можливість скористатися індивідуальними консультаціями та підтримкою фахівців служби зайнятості.
Інформують про написання бізнес-плану, інформують також ринок праці, на що потрібно ставити акцент, які професії, спеціальності потрібні. Також пропонується пройти, підвищити свою кваліфікацію та опанувати нову професію за згодою цих осіб.
Також Калуський міськрайонний центр зайнятості тісно співпрацює із самими роботодавцями, допомагає у підборі кадрів, організовуючи різні заходи.
Здійснює і стажування безпосередньо на підприємстві. За час такого стажування особа зі статусом безробітного віддосконалює свої професійні якості, адаптується на майбутньому місці. Допомагаємо здійснити відбір кадрів з використанням сучасних тестових методик.
До того ж, зараз з'явилися нові стимули для підприємців. У випадку працевлаштування на нове робоче місце за направленням Державної служби зайнятості зазначених осіб компенсуються фактичні витрати у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.